Ремонт вулиці Галицької на завершальному етапі, принаймні так стверджують в міському управлінні капітального будівництва. Наразі комунальники розпочали заміну бордюрів, які вже розсипалися. Такі роботи здійснюють як перед мостом через Бистрицю, так і поблизу повороту на вулицю Цілевича. А от в мерії дорікнули за високі каналізаційні люки. Мовляв, багато водіїв скаржаться, що вони заважають нормально рухатися по Галицькій.
Я розумію, що йде підготовка під верхній шар, ну, але позаробляти ті є ми. Бо якщо ми такими темпами будемо рухатись, то люди, знаєте, все задоволення від ремонту Галицької, воно пропаде ще до того, як вона буде здана в експлуатацію.
В управлінні капітального будівництва пояснюють, підняті люки – це технологічна вимога на час ремонту, адже на вулицю ще має укладатися остаточний верхній шар асфальту. Як тільки це зроблять, жодних незручностей для водіїв не буде.
Ну, коли покладений нижній вирівнюючий шар, всі каналізаційні і водопровідні люки необхідно підняти на висоту, як буде верхній шар асфальту. Ну, це для того, на яку висоту вони підняті, можна орієнтуватися, яка буде ще товщина асфальту, буде покладена.
В У К Б верхній шар асфальту на Галицькій пообіцяли укласти у межах десятого вересня, а остаточно завершити ремонт вулиці також цього місяця. До речі, невдовзі має розпочатися благоустрій і на Тичини. За словами головного комунальника міста, тендер по об'єкту вже проведено, а угоду з підрядником укладуть сьомого вересня. Тоді ж і розпочнеться ремонт. В галузевому департаменті обіцяють зробити вулицю комфортною і для велосипедистів.
Будуть відділені велосмуги, будуть зроблені тротуари, будуть чітко відділені місця для паркування транспортних засобів, для того, тому що там на сьогоднішній день там таке хаотичне паркування і невпорядковано. Тобто ми це все плануємо вирішити. Ну, і
Загалом ремонт вулиці Тичини комунальники збираються завершити за місяць після початку робіт, тобто на початку жовтня. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.